І моя мама в молодості поїхала на заробітки до Києва. Тому що було скрутно, вона жила в селі на Волині, і взагалі по селах було важко жити в дев'яності роки, але вона знайшла якусь певну роботу в теплиці в Києві самому, і побачивши одного молодого чоловіка, їй захотілося вийти за нього заміж, зробити сім'ю, створити щасливе життя, і коли вони одружилися, стали жити разом. Якби помилкою, мабуть, було те, що вона вирішила вийти заміж, будучи з віруючої сім'ї, не за віруючого хлопця. Саме це, мабуть, було помилкою, хоча е, я не можу сказати, що плід цього вже вийшов я, і якби що це було помилкою, вже сказати не можу. Тому що наш Бог, він бачить всю картину повністю, і він конкретно благословляє чиєсь уже потім життя. І ось те, що мама зробила помилку, це її особисте рішення. А от відносно того, що народився я, це, напевно, Божий план. І е, тому що батько е, любив випити, уже історія була переді мною, дуже, мабуть, схожа до того, що проходило в нашій сім'ї. Було складності, були через те, що батько випивав, приходив п'яний додому, робив дебошир, і часто ми виходили з хати, виходили з квартири, хоча жили в квартирі вже, яку подарувала держава для нашої сім'ї. І в цій квартирі все одно не було миру, не було благополуччя, не було злагоди якоїсь конкретної, не було нічого толкового. Я думаю, що періодично батько витверезвявся, займався справами сім'ї, можливо, частково, все одно ходив на роботу. Але оце, оця проблема, яка була в сім'ї, вона не закінчувалася. Він знову час від часу випивав, знову були проблеми, знову ж і знову ж були якісь незгоди. І е, в очередний раз він прийшов додому і сказав, що я знайшов другу жінку, і тим самим дав нам зрозуміти, що, що нам потрібно з'їхати з квартири, що ми там не прохані гості, що нам там не по-, немає місця, і що ми маємо з'їхати. І так почалася наша, можливо сказати, подорож. Ми з мамою з'їхали на зйомну квартиру, де було насправді складно. Через те, через що складно? Через те, що Мамі самостійно винаймати квартиру, заробляти на їжу для себе і мене, працюючи не десь там в професійній роботі, яка могла би приносити достаток великий, і це все забезпечувати, а просто на ринку продуктовому, продаючи якісь фрукти, і від цього весь наш був заробіток, і вся наша фінансова каса складалась тільки від тої невеличкої, маленької зарплати, якої час від часу взагалі не вих-, не хватало. І ми просили орендавця, щоб він подождав трошки, відтермінувати якісь етапи. І оце таке свідчення відносно того, як ми жили в Києві. Десь приблизно минав якийсь час, період часу ще, і я ріс в дитячих садочках, із двох років, напевно, мене <laughs> виховували дитячі садочки. Часто я влітку був в дідуся з бабусею і ціле літо міг там провести, поки мама працювала і хотіла якось вирулити цю всю ситуацію. Прийшов час, коли потрібно вже йти було мені до школи, і перший клас я поняття не мав, де я буду, тому що ми постійно змінювали квартири, переїжджали з міста в місто, з місця в місце, якесь із району в район, і було незрозуміло, куди йти в школу, тому що незрозуміло, де ми маємо жити. Мама молилася періодично, старалася молитися, і тим самим я бачив, як вона хотіла все-таки знайти знову єднання з Богом. Я пам'ятаю одну історію, коли, вже це із переказів моєї мами, коли вона носила мене по хаті і казала, що я, Боже, зробила помилку в своєму житті. Але хай ця дитина, яку я зараз ношу на руках, тобто я, хай він буде успішним, благословенним служителем до тебе. Хай ця дитина, вона буде твоїм навіки. І я дякую за гарну молитву моєї мами, яку я можу сьогодні згадати і побачити її результат. Ось приблизно десь в той момент, коли ми е, не мали де жити особо, е, прийшла звістка, мені було десь шість років, вже потрібно було йти в перший клас, але прийшла звістка, що наш батько помер. Він задихнувся в автомобілі, бувши в алкогольному сп'янінні, задихнувся в автомобілі, який був заведений від чадного газу. Так закінчилося його життя. Дуже прикро, що він не пізнав Бога, що нічого не змінилося в його житті, він загинув ось таким путем. Але Це якби дало для нас можливість переїхати, держава дала нам можливість переїхати до квартири, яка належала нашій сім'ї. Не дуже були рідні і близькі цьому задоволені, тому що вони були такі ж бідні, мабуть, як і ми, і винесли всі меблі, які були в квартирі, залишивши тільки дещо, напевно. Але ми приїхали, як було, і вже можливість була жити в своїй власній квартирі. І в перший клас я пішов вже із власної квартири, е, проживши якийсь трошки термін в, в, в нашій квартирі, ми вирішуємо для себе переїхати в Волинську область, переїхати туди, де народилася мама, це Войгоще Волинської області, село Войгоще. І там же, напевно, я збудовувався як християнин. Там було моє духовне, духовний ріст, мої духовні якісь цінності, мої переміни в житті. І це був, напевно, шостий клас, якщо я не помиляюся, шостий, напевно, клас. Ми переїхали на Волинь і жили вже там, доглядаючи дідуся. Там були перші мої роки дитячого зростання. Я ходив на дитяче служіння, потім я ходив вже в церкву, як в молодіжне. Потім Бог благословив мене якимось служінням, тому що я старався все-таки слідувати за Богом, і вибір мого життя все-таки був акцентований на Бозі. Були періоди життя, коли я, можливо, в юності відступав від Бога, жив там своїм трошки життям. Потім розумів, що все-таки варто служити Богу, що йому варто довіряти. І я робив вибір, основний свій вибір – це Бог. І з часом Бог благословив мене служінням, я мав якусь там відповідальність в церкві, відвідуючи стареньких дідусів, бабусь, відвідуючи людей, які, можливо, не мають спроможності прийти до церкви. Це було частково моїм служінням. В дванадцятому році я приймав хрещення, довіряв своє життя повноцінно Богові. Бог благословив мене з часом, і я був одним з керівником молоді в селі Войгощі. Разом з Тарасом ми працювали для молоді. І так, мабуть, якось пройшов період часу, і ми знову ж таки зустрілися уже в Києві разом. Е, В дванадцятому, не в дванадцятому, в шістнадцятому році, вибачаюсь, захворіла моя мама дуже сильно. Я любив дуже сильно свою маму, так як в мене і не було ні братів, ні сестер. Я один в сім'ї, і е, батько, батька не стало, і мама сама мене виховувала, і було складно зрозуміти, чому вона хворіє. Захворіла на рак дуже важко, і було незрозуміло. Я багато запитань задавав Богові. Але Бог вирішив все-таки забрати її до себе на небо. Це був вже вісімнадцятий рік, першого серпня, вже п'ять років буде, як мами немає. І коли вона хворіла, цей період часу був дуже сильно надихаючим для мене. Я мав можливість побути в великій присутності Бога. Мама була в такій атмосфері, можна сказати, Бога. Вона дуже ревно молилася. Я багато чому навчився саме в цих подіях хвороби, в цих надзвичайній такій ситуації. І був такий стан дуже подушений насправді, тому що я займався автомобілями і назбирав їх вже стільки, що не міг нічого продати. І один, і другий, і третій стояли, нічого не продавалося. І, і ще плюс мама хвора, я мушу їхати в Київ до неї, тому що вона жила в Києві останній час, а я жив на Волині, я був біля неї. Але я дуже вдячний Богові за цю атмосферу, яку, в якій жила мама в останні роки свого життя. Вона писала вірші, вона була богонатхненою людиною. Вона передавала мені те, що потрібно молитися в будь-яких випадках. І навіть тоді, коли тобі дуже важко, ти ще маєш більше молитися. Ти маєш довіряти Богові своє життя. Ти маєш бути в Його присутності. І це найкраще, що є в нашому житті. І коли ми довгий час молилися з мамою, просто цей Бог, який жив в ній, можна сказати, він просто почав робити свою роботу в моєму житті. Я дякую Богові, що були навіть такі переживання хвороби мами, хоча мами вже немає, і я розумію, що вона вже на небі з Богом, і це надзвичайно добре, коли ти знаєш, куди твої рідні йдуть після смерті. Що вони потраплять в небеса, це найкраще, що може бути в нашому житті. І мама померла, і не стало, я став, можна сказати, один, були рідні, близькі, але зовсім рідних вже не було. І я молився про те, що Бог благословив мене дружиною. Я вже довгий час молився ще і до того, як мама захворіла, і молився, не міг зрозуміти, чому Бог не дає відповідь на мою молитву. Чому Бог не дає відповідь на те, щоб благословити мене дружиною. І прийшов якийсь, пройшов якийсь етап часу, і Бог дарував мені дружину. І це я зрозумів, що результат моїх молитов.
Що, що настільки благословенна в мене дружина, що я не, ну, якби, не то, що, е, вибачаюсь, трохи збився, <laughs> відносно того, що настільки, що це стоїло того очікування, ось, сформулював, що це стоїло того чекати, щоб бути з такою дружиною, як в мене. Бог благословив мене гарною, мудрою дружиною. Бог благословив вже в етозі мене сином, Бог благословив мене здоров'ям, роботою, фінансово. І одне з останніх свідчень, яке я би хотів розказати, воно дуже для мене таке е, цікаве насправді. Я приїхав десь приблизно тиждень назад, чи вже два пройшло, вже не, ну, точно не знаю дати, але я приїхав з пошуком квартири, з переїздом до Києва. Отак склалися плани, що ми довгий час молилися і з дружиною вирішили переїхати до Києва. І в нас була проблема, не було де жити. Е, ситуація така, що в нас є своя квартира, то, що залишилась від батьків, вона є на Троєщині. Але це далеко добиратися до роботи, до служіння. І ми з дружиною молилися довгий час, щоб Бог благословив нас квартирою саме десь в Софіївській Борщагівці, десь в цій території. І ми молились, молились, і я вирішив просто Богові прописати, що я хочу. Я вирішив скласти певний список, що я хочу бачити в цій квартирі і яка вона має бути. От просто по вірі, сказавши: Боже, я тобі довіряю, я хочу зачитати вам список, аби ви переконалися, що Бог вірний в моєму житті. Писав я письмо Богові так. Боже мій, прошу в тебе квартиру, комфортну і зручну для проживання на нижніх поверхах до п'ятого поверху. Це буде трошки смішно насправді, але це було ефективно. В квартирі має бути свіжий ремонт, велика ванна, щоб купати малого, якісна пралка, великий шкаф або краще гардеробна, зручна і світла кухня з великими вікнами, тумбочка, столик, де має, де стіл для їжі, де має поміщатися хоча б шість людей, тобто гості, велике двоспальне ліжко і, якщо є можливість, то або зона, або кімната, де Соломіта могла би стригти, тому що в мене дружина перукар. Ще щоб в дворі був майданчик, де я можу гратися з сином, місце, де можна було би зібрати людей, провести домашню групу, якщо це буде потрібно. Добрих сусідів і недалеко від Тараса, тому що це мій найкращий друг, і я хотів би все-таки десь недалеко від Тараса. І ось в квартирі має бути не менше сорока п'яти квадратів. І, Боже, дякую, що ти мене ніколи не підводив. В кінці я описав, тому що я вже діапазон ціни був приблизно до дев'яти тисяч, я шукав такі квартири. В кінці я відправився Богові, що ціна, що до дев'яти тисяч має бути. І ось ми далі молимося, ми продовжуємо молитися.
Ми шукаємо квартиру, і відповідь прийшла від Бога через, знову ж таки, друга мого Тараса, який говорив на, ну, в той момент, коли я вже мав від'їжджати, тому що я вже був такий трошки розчарований, розбитий в тому, що квартира не знаходиться. Я знову їду додому, а наш переїзд уже до Києва десь длиться в півроку, а то й більше. І ми так довго це вже про це молимося, це чекаємо, коли вже, коли вже, куди їхати. Не можемо знайти квартири, не можемо знайти того, що потрібно. І ось ми вирішили зложити такий список, я відправив дружині, дружина каже, ну, добре, хай буде так, як ти написав, я не проти, але ну, це потрібно вірити, що Бог тобі дасть відповідь на це. І ось вже останній день, вже ми маємо на другий день від'їжджати, я знову їду додому, такий розчарований, напевно, ще не їду, але вже завтра ми маємо їхати. І розумію, що квартири немає, знову їду додому, знову кажу дружині, що нічого не виходить, ми не можемо переїхати. Ще перед цим говорив з Олегом, він мені дав сайт, де шукати ці квартири, все якби є, можливості є, а квартири знайти не можна. І ось дзвонить Тарас і питає мене, ти здав, ти знайшов квартиру? Кажу, ні. Каже, це слава Богу, що не знайшов, тому що я, каже, вже знайшов. А він говорив з Анатолієм Козачком і запитався його случайно, вирішив запитати, чи ви не знаєте, де можна знайти квартиру? А він каже, що є квартира мого сина, <laughs> і в її можна заселитися вже хоч сьогодні. І це настільки благословенно, я ввечері вже домовляюся із Павлом його звати, і вирішую поїхати подивитися квартиру. І заходячи в квартиру, у мене було багато запитань. А вдруг, а вдруг не думок багато, а вдруг щось не зійдеться з того, що я написав. А може все-таки, ну, ну і я багато собі так роздумував, але коли прийшов в квартиру, все було настільки так, як я прописав, що я був в великому здивуванні, що я бачив, що це реально чудо Боже, що є ванна, яку я просив, велика, це, бо тому що багато квартир здається з душом, а це велика ванна, це кімната, це двохспальне ліжко, це просто велике панорамне вікно, яке навіть прописав, є в квартирі. Просто все до мілочей Бог настільки устроїв, що я просто йому дякую. Це неймовірне чудо Боже. В одному зверненні до Бога куча чудес, які я міг побачити. Тобто не одне щось таке, що я попросив Бога конкретне, а цілий список в одному, в одній квартирі, можна сказати так. І я просто хотів би, щоб ми в своєму житті робили правильний вибір. Хотів би все-таки трошки повернутися до того, що е, от моя мама, вона не зробила до кінця правильний вибір на початках. Вона потім пізнала Бога, почала йому служити, довірила йому своє життя.
І зробив свій аналіз життя, що від самого початку своєї юності я старався посвятити своє життя для Бога. І я зрозумів, що в цьому є результат, що в цьому є благословіння, що служити Богу не скучно, що служити Богу і довіряти Йому життя – це є неймовірно, це є прекрасно. Він наш Бог і Він Бог чудес. Я недавно розповідав уже одне свідчення. І, мабуть, ще в мене є свідчення, яке я міг би розказати і поділитися, наскільки приємно служити нашому Богові, наскільки добре зробити правильний вибір, наскільки прекрасно жити в Його атмосфері, в Його любові, в Його різноманітності. Тому що наш Бог, Він ідеальний, Він прекрасний. Тому зробіть свій вибір правильно, служіть Йому і віддавайте своє життя для Нього. Амінь.